Hello everybody. Суботній раночок, я в рукавичках. Знімаю контент для Ютуба, тому що для Тіктока не буде добре. Знаєте чого? Тому що тут дуже ідеально, а Тікток любить факапи. Ютуб більше любить гарні речі, ніж Тікток, тому що Тікток любить факапи. А сьогодні в нас гарні речі, тому і я записую на Ютуб. Ну, можливо, і на Тікток викладу. Не знаю, чи ви готові це бачити. Це унікальне, унікальне явище. Я зовсім не перебільшую. Будь ласка. Бачите ось це? Так, це наші шахи. Повний комплект готовий. А це <laughs> майбутні шахи, тому що вони ще без покриття. Тут темна сторона, <laughs> тут світла сторона. Так, сонечко сховалося і не дуже добре нам видно. Ось, будь ласка, тут так гарне якраз порівняння. Хочу зафіксувати, давайте тако розверну. Як от виглядають два комплекти шахів, скажімо, готові повністю і не готові повністю. Тобто вони просто без покриття. Ось-ось вони отримують шар оливи і будуть ось такого плану. Не знаю, чи вдасться мені притримати ті комплекти в такій тісній компанії, щоб порівняти двоє разом, тому що в мене зазвичай не затримуються довго шахи. Вони просто ну, гарячими фактично відправляються. Ось, я ще навіть переживаю, щоб часом <laughs> лишнього запаху не було, тому що ця дошка покривається лаком, а самі фігури я покриваю оливою. От вони вже відполіровані. І все таке. А ось ці тільки відшліфовані. Відшліфовані. Це все горіх з кленом. Будь ласочка. Спеціально фіксую. Трошки шкода, сонечко заховалося, ну гарно так підсвічувало. Так, не дуже вони відрізняються, світлі від темних. Можна би було сказати, що це такий факап, але це не факап, це реальність, яку олива виправить.
Так що роблю таку фіксацію. І ось-ось ці шахи отримують свій фінішний вигляд. Ось ці. Ну, а ці вже скоро отримують свого щасливого власника. Вірніше, власник ощасливиться цим неперевершеним комплектом. Так, ви могли би сказати, що ти себе тільки нахвалюєш, нахвалюєш. Ну, що я зроблю? В Тіктоці я можу собі подурачитися, а на YouTube я не дурачуся. Я чемний. Не знаю, я би вам показував цілу вічність. Я просто ними захоплююся. Ви подивіться на ті. Це дерево. Це просто дерево. Без покриття. Воно вже якесь ідеальне. Ну, от про ці я вже взагалі мовчу. Розумієте? Я взагалі мовчу про ці. Тому, будь ласочка, підписуйтеся, пишіть якісь цікаві коментарі. Ну, а потім я вам покажу, як шахи будуть готові. З покриттям, з оливою.